Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Одним із найзагадковіших і найцікавіших для дослідників місць на нашій планеті вважається невелика територія в мексиканській пустелі, яку місцеві жителі називають зоною мовчання. Вона відома своєю незвичайною тишею і дивними явищами, які сучасна наука не в змозі пояснити. Тут немає зв'язку, не працюють навігаційні прилади, раптово замовкає радіо. Невідомими перешкодами глушаться телевізійні та супутникові сигнали, а очевидці розповідають про появу в небі непізнаних літальних об'єктів і зустрічі з людьми, що з'явилися невідомо звідки. І водночас є в зоні ділянки з протилежними властивостями, де можна спрямувати так антенну, що навіть малопотужний приймач оживе і почне приймати станції з іншого кінця земної кулі, наприклад, із Японії або Китаю. Загадкова зона мовчання розташована на півночі Мексики, в центрі однієї з найбільших западин мексиканського нагір'я Больсон-де-Мапімі, на кордоні трьох штатів – Дуранго, Чуауа і Коауїла. Її територія охоплює приблизно п'ятдесят кілометрів у діаметрі. До найближчого населеного пункту від кордону аномальної зони близько тридцяти кілометрів. Примітно, що відкрита всім вітрам і палаючому сонцю пустеля розташована на одній широті з іншими аномальними зонами Землі – Бермудським трикутником, єгипетськими пірамідами, затонулою Атлантидою. Можливо, тому тут відбуваються аномальні явища, яким сучасна наука досі не може знайти пояснень. Дивні явища відбуваються в цьому місці з давніх давен, тому навіть на околицях аномальної зони давно вже не селяться люди. У колишні часи тут існувало кілька фермерських поселень, мешканці яких не раз спостерігали падіння з неба гарячого каміння, а також зустрічали дивного вигляду людей, які намагалися вступити з ними в контакт. Ймовірно, тому поселення було покинуті, а люди переселилися подалі від цих дивних місць.
Жителі селища Себальйос, найближчого до зони населеного пункту, розповідають, що найцікавіше тут відбувається ночами, коли в темному небі раптом оживають таємничі різнокольорові вогні. Іноді, зливаючись у кулі, вони безслідно зникають у темряві, а трапляється, що набувають великих розмірів і опускаються десь у пустелі. Ось як описує це явище один журналіст, який кілька днів провів у зоні. Вночі ми побачили, як з-за прилеглої гори несподівано з'явилася світла пляма, схожа на запалений круглий вуличний ліхтар. І я відчув, як холодок поповз по спині. Світла пляма з білої почала ставати зеленувато-червоною і, блимаючи, рушила в наш бік. Раптово трохи правіше з'явилося безліч дрібних яскравих зірочок, які затіяли якусь незрозумілу гру між собою. Вони то зливалися в коло, то вирівнювалися в одну лінію. Потім, зібравшись у вигляді інтеграла, почали насуватися на нас, збільшуючись у розмірі. Вони змінювали колір, маневрували, а потім несподівано зникли. Якщо врахувати, що світло являє собою не що інше, як різновид електромагнітних хвиль, то, напевно, в основі цих світлових аномалій лежить та сама причина, що викликає аномалії в поширенні радіохвиль. Але це всього лише припущення. Багато очевидців стверджують, що бачили в цих місцях ен ел о і вступали в контакт із прибульцями. Існують докладні описи, за яких обставин це відбувалося, але ні спростувати, ні підтвердити це неможливо, оскільки не існує жодних документальних доказів. Перша офіційна згадка про аномальні явища, що відбуваються в цій зоні, відноситься до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вона міститься в рапорті мексиканського льотчика Франциска Сарабія, який, пролітаючи над цим місцем, зіткнувся із загадковим явищем. На його літаку раптово зник радіозв'язок, відключилися прилади, і машина втратила керування. Льотчик уже прощався з життям, коли літак, що пікірував над пустелею, раптово знову ожив і зміг благополучно покинути аномальну зону. Повернувшись на аеродром, льотчик написав рапорт із докладним зазначенням координат, де це сталося, але тоді цей випадок залишили без уваги.
Через кілька років нафтовики, які досліджували цю місцевість на наявність чорного золота, також засвідчили порушення в роботі приладів. Але виявилося, що відзначити на карті точні місця, де трапляються аномальні явища, неможливо. Вони постійно переміщуються і не мають точної локації. Науковці зацікавилися цим місцем лише наприкінці двадцятого століття, після того, як запущена з військового американського полігону ракета несподівано змінила траєкторію польоту і впала в зоні мовчання на території Мексики. Прибувши на місце падіння ракети, вчені знайшли її уламки і взяли проби ґрунту, але результати їхніх досліджень були відразу ж засекречені. Незабаром після цієї події мексиканці побудували неподалік від цього місця науково-дослідний центр, що займається вивченням аномальних явищ. Поки що вчені не дають однозначної відповіді, що ж відбувається в зоні мовчання. Найбільш наукове пояснення особливостям зони – це те, що місцевість дуже насичена магнетитом, який пригнічує електромагнітні хвилі. Крім того, гірські хребти, що стоять тут мовчазними стражами, вони оточують зону по колу, можуть містити велику кількість урану. Але при цьому рівень радіації тут у нормі. Іншого раціонального пояснення того, що відбувається в зоні, експерти поки що надати не можуть. Про те, що зона мовчання як магніт притягує до себе металеві предмети і метеорити, спочатку говорилося фігурально. Однак, схоже, що саме так воно і є. Вся ця територія діаметром п'ятдесят кілометрів є гігантським природним магнітом. Одна з особливостей зони – надзвичайно сильне ультрафіолетове випромінювання. На цілих тридцять відсотків перевищує випромінювання в найспекотніших місцях планети. Причому характерне воно саме для самої зони, з різким зниженням сили випромінювання до її кордонів. Ну, а якщо розглядати зону як скупчення метеоритів, то вона постане перед вченим світом і ще в одній безцінній якості. За обвугленими осколками космічних мандрівників можна вивчати склад і структуру космосу. І це не гіпотеза.
Широко відомий у вченому світі метеорит Альєнде, що був притягнутий до зони мовчання, впавши в штаті Чіуауа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, містить кристалічні структури, які набагато перевершують вік нашої сонячної системи. Дослідник Луїс Маєда Вілалобос дійшов висновку, що склад Альєнде еквівалентний за віком Всесвіту. Нашій сонячній системі близько шести мільярдів років, каже він, а вік метеорита визначається в тринадцять мільярдів років. Щоправда, постулат це із часом астрофізики оскаржили. Щороку сюди з'їжджаються науковці різних спеціалізацій з різних країн світу і проводять спільні дослідження протягом місяця. Тож зона мовчання без уваги не залишається, причому не тільки вчених. Після того, як вона здобула славу такої собі акупунктурної точки планети і осередку паранормальних явищ, сюди кинулися туристи і містики всіх мастей, спраглих до зустрічі з ен ел о та контакту з інопланетними цивілізаціями, а також парапсихологи, білі й чорні маги, сектанти, які влаштовують тут хто шабаші, хто медитації, хто культові осередки поклоніння силам природи. А ще історичні записи свідчать про те, що у стародавні часи тут мешкав досить багатий тваринний світ. У науковій літературі не випадково іноді називають це таємниче місце море Тетіс. Єдиний стародавній океан, названий на честь грецької богині Тетіс, існував за часів від пізнього палеозою до мезозою, від трьохсот двадцяти до шістдесяти шести з половиною мільйонів років тому, розділяючи стародавні континенти Гондвану і Лавразію. Не вдаваючись у подробиці і не влазячи надто глибоко в історію нашої планети, згадаємо тільки, що Мексиканська затока – це залишкова частина океану Тетіс. Про те, що нинішня суша півдня Мексики і зона мовчання, зокрема, колись перебувала під водами первісного океану, якраз і свідчать численні скам'янілості стародавніх морських тварин, яких удосталь знаходять у цих місцях. Їхній вік обчислюється десятками, а то й сотнями мільйонів років. Так чи інакше, а мексиканська Дель Сіленсіо продовжує зберігати свої таємниці, ставлячи вченим безліч загадок, які вони поки що не в силах розгадати, визнаючи лише, що щось незбагненне і таємниче відбувається на цій ділянці планети.
На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар, висловіть свою підтримку каналу донатом. Бережіть себе. Щасти вам!